Працівники екстреної медичної допомоги Черкащини знову без преміальних і не тому, що не заробили, вони від них відмовилися, щоб допомогти бійцям на передовій. На гроші, які могли витратити на власні потреби, придбали чотири антидронові рушниці литовського виробництва. Військові кажуть, що ці рушниці найефективніші у боротьбі з дронами. З початку повномасштабного вторгнення працівники екстренки Черкащини перерахували на потреби армії більше восьми мільйонів гривень і обіцяють не зупинятися до повної перемоги.
В залежності від відстані, на якій знаходиться пілот дрона, ця рушниця здатна знешкодити ворожий дрон десь на відстані від трьохсот до восьмисот метрів. Це достатньо серйозні показники. Це один з найкращих зразків з того, що доступне зараз на ринку. Дуже велика черга на них, так що ми дякуємо всім, хто долучився до збору коштів.
Що наше покликання – це допомога, а допомога зброєю також наших хлопців збереже життя. І саме для цього така підтримка їм. Вони захищають нас, ми по, по тій змозі, яку ми можемо зробити, допомагаємо їм.